Рецепт думала не знім... Рецепт думала не знімати, ну коротше, щось на швидку руку та й зніму. Чи на швидку ногу, вирішайте самі. Бо я захворіла, ті що, звісно, в інстаграмі, що вже знають, ну ви ж не знаєте, вам треба сказати. Ну коротше, жарю пельмені. Буду зараз вам показувати, як, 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 як же ж я їх так жарю. Коротше, е, налила чуть-чуть олійки, кинула пельменчики, е, приправ насипала і поки так жарю. Я так відео не знімала, йдемо зі мною в холодильник. В холодильник. Сметана по двадцять сім гривень, а те, що в селі е, чисте гарне молочко по сім гривень за літр, то нікого не смущає. А це була сметана, яка пишеться капець, як без Г М О, може стояти півроку і не скиснути, то то дорогий продукт. Коротше, я буду будувати. Коротше, в мене сьогодні формат капець неякісне відео, але я бачу нормально. Я в свої пельменчики влила стаканчик водички, воно трошки проварилося і сюди булькаю сметану. А потім ще затру його, вода ще повністю не википіла, я хочу, щоб воно таке рідкувате протушилося ще в сметані. І потім затру сиром, і буде таке блюдо. Вийшло ось таке. Тут вже сирочок, пельменчик в сметанці. Класне відео. Але я, коротше, захворіла і в мене немає натхнення його знімати. М-м-м. Це дуже смачно. Знаєте, для мене пельмені відкрилися в якомусь другому смаці. Смак.